Коли ми когось жаліємо, ми ніби повторюємо цей сценарій і беремо, проживаємо, от я краще проживу. Це все несвідомо, це все підсвідомо. Ми триста разів можемо хотіти жити в таких достатніх стосунках любові. Ну, тим не менше, обираємо такого партнера, який нам дасть досвід, який прожила наша мама. Це до прикладу. А так, може, бабуся, прабабуся достається дуже різні. Буває таке, що не знаю, звідки та історія пішла, не знаю, не, не чув, не чула, а воно піднімається от за допомогою ще метафоричних карт, це такі проективні методики, ну, працює супер просто. І коли ми змінюємо на тому рівні, де воно, де воно з'явилося вперше, коли отам от цей пазлик складається, коли він стає на свої місця, і ми даємо віру і впевненість, що от мама впоралась так добре, як вона могла, тоді наше життя змінюється, ці шори знімаються, і ми тоді бачимо, можемо жити так, як мама, можемо по-іншому, і в нас поле варіантів збільшується.